Всім привіт! З вами знову я, ЄНОТВШКАРПЕТКАХ, і сьогодні ми будемо грати в гру по Fundamental Paper Education, що в перекладі з англійської означає фундаментальна паперова освіта. Що ж, поїхали? Впевнений, що ви вже знаєте, що це таке, тому, думаю, не варто вам пояснювати довго, що це. Так, я вже трошки пограв до цього, то я буду знати, що тут де як. Будемо грати на нормальній важкості, складності.
Oh hello, welcome, you are late for the test.
Так.
The rest of your classmates went home already.
Ну, тут історія, те, що ми будемо тест здавати тут.
Please finish yours in the classroom, now.
В цій паперовій школі. Ой, вона гучна. Так. Ну тут можна ще правильно.
I write with the pencil.
Можна правильно тут відповідати. Ну, це, коротше, Балді звичайний, по суті, на початку.
I write with the pencil.
Але тут дуже багато відмінностей. І це дуже цікава гра, я вважаю.
I write with the pencil.
Тут дуже багато всього нового додано. Як бачите, тут уже 3 хп, тобто, ну, ти не одразу вмираєш, коли вона тебе ловить. Ну і там ще багато всього, але я вам не буду нічого поки що розказувати. Ну, тим більше я сам не знаю. Як бачите, тут вона просто ходить ось зараз. До речі, тут біг трошки зламаний. Все нормально. Отут! Отут! Тут можна навіть не пробувати відгадати, бо тут завжди неправильно буде.
I write with the pencil.
Ти тут не можеш правильно відповісти.
I write with the pencil.
Типу, ну тут навіть скільки сторін має пентагон?
I write with the pencil.
Пентагон, ну, п'ятикутник. І 5 натискається неправильно чогось, хоча це правильно повинно бути. Так, ми виходимо. Де вона тут?
You failed.
Oh, no. Я трошечки помилився. І вона просто йде до нас. Ну, звичайно, хоче нас відлупцювати, тому ми не будемо стояти на місці, а будемо проходити гру. Так, тут. Ой, тут немає нічого. Так, тут у нас є. О, тут. О, так, енергетик. Тікаємо, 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 тікаємо. Вона дуже повільно зараз ходить. То тут просто можна від неї втекти.
I write, I write, I write the pencil, the pencil.
До речі, вон відновлюється стаміна. Ось, тепер вона вже біжить. Відновлюється стаміна, коли ти розв'язуєш правильно. Ну, ой, просто, коротше, розв'язуєш одну з цих сторінок. Це теж вчителька. До речі, міс Циркуль це вчителька математики, а оце от, то, що прийшла, це вчителька фізики, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так, ми ж нічого не отримали. Ну, вона тепер вже швидше набагато ходить, точніше вона біжить. Так, Ми її оббіжимо. Трошки забув, що тут. Ну, зараз дамо їй Оріо. Ось вона танцює. Так. Ой. Я трошки не туди пішов. Це відновлює стаміну. Ну, це трошки нам часу дає, коли ми її Оріо кидаємо. Щоб ми могли втекти. Міс Циркуль любить Оріо, це по лору так. Все правильно. Тут просто монетка, не дуже добре. А може нас догнати. Так, все, відновлювати ХП. Можна так. Біжали. Що йде після 69?
I write with the pencil.
70? Це неправильно. До речі, тут написано питання на декілька можливих відповідей. Бо ви всі ідіоти, я зробила все просто. Точніше, декілька варіантів відповідей. Зробила все просто. Будь ласка, прочитайте питання обережно та виберіть правильну відповідь. Якщо по скриптум, якщо у вас є Оріо, дайте її мені.
I write the pencil.
Ну, що ми робимо? Так, вона тепер ще швидше стала. Вже 4 ми зібрали зошитів. Ну, не зошитів в цьому випадку, це просто листочки. Листочки з тестом. Тестовими питаннями. Поки що гра проста, так? Але вона все швидше і швидше стає з кожним зошитом. Ну, взагалі близько дуже, а так звучить, наче вона далеко. Ой. Ой-ой-ой, вона ледве мене не вдарила тільки що. Трошки я тут плутаюсь. Я прям неймовірно близько зараз. Дамо їй Оріо.
Це робить так, щоб ми швидше біжали. Це. То, що я точніше, воно. А, воно робить нескінченний біг. А, і стаміну не витрачає, во як. Я не знав до цього це. Там вже знову недалеко від нас. Не дуже добре щось до цього. До цього я наче краще грав. Просто заплутався тут. Я тут вже був. Так. Треба йти, значить, в іншу частину школи. Що вона нас не може вдарити, поки вона просто так танцює. Але погано, що в мене стаміна вже майже закінчилась. А я не знаходжу зошити. Ну я і тут був, і тут, по-моєму, був. Що тут? А, ні! А, отут іще може бути.
I write, I write, I write the pencil, the pencil.
Так, зараз дивіться, що. Ой, тепер і ця буде за нами гнатися. Ой-ой-ой-ой, вона прям дуже вже швидка. Я максимум 7 заходив. Вона прям дуже швидка, по-моєму, ця друга. Вона прям капець, вона завжди мене ловить. Ось. Ще один. Ну тут такі дуже складні.
I write, I write, I write with the pencil.
Hey, have you eaten a banana lately? There's a banana peel in front of me.
Ай-яй-яй-яй-яй. А вона щось сказала, то що перед нею банан. О, так. Типу спитала щось. Ти чув про теорію банана? Ховайся! <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй-яй. Там. Ні, вона дуже. Ой-ой-ой, вона дуже швидка. Ну просто там оці шкафчики, в яких можна сховатися, вони червоні. Я їх не бачив. Ну, треба трошки запам'ятати, як школа взагалі тут. Як вона.
Oh hello, welcome, you are late for the test. The rest of your classmates went home already.
Layout школи.
Please finish yours in the
Так, все.
3.
I write the pencil. I write with the pencil.
Classroom, now.
А з плюсом. Ну, 12, по суті. Цікаво, що якщо на першій відповісти неправильно, ну, напевно, просто раніше почне гнатися за нами. Вона, до речі, не гониться, коли ми відповідаємо. Це саме головне.
I write with the pencil.
Не знаю, що я це вже казав.
I write the pencil. The pencil.
You failed.
Ой, трошки забагувалася анімація. Так, треба, напевно, йти у нас отак обходить, починати якось. Я думаю. Так, ну тут може бути у нас. Тут Оріо у нас. Тут може бути. О. А воно, походу, воно якраз таки в одних і тих самих місцях завжди.
I write the pencil. I write with the pencil.
Типу, воно не змінюється. Оф, три Оріо! Офігеть, ну не дуже добре, чесно кажучи. Просто тільки проти міс Циркуль. Ой, miss circle, точніше. Напевно, правильніше буде сказати. Працює. Але доволі довго її збиває з ніг. Ага. Оріо. Ну, всі Оріо. Ох, вона вже біжить, так хоче Оріо. Але ні. Мої Оріо. Це все одно її віддам. Ось це, до речі, міс Блумі її звати.
I write the pencil. The pencil.
Вчителька фізики. Йой-йой-йой-йой-йой. Та ну дамо їй Оріо, чому б ні. Ну, вона абсолютно нічого не робить, поки не стригерити її. По-моєму, після шостої. Після шостого зошита. Після шостого листка. Вона починає бігати. Знову! То ти, напевно, жартуєш, так? А ну давай. Ось тут! Ось тут можна ховатися. Але тільки коли не дивиться вона прямо на тебе. Тільки тоді можна ховатися. Воно. Так.
I write the pencil.
Тут абсолютно немає різниці, як відповідати.
The pencil.
Ой. Тепер вже і вона за нами. Хавай.
Ну що за фігня? Які Орео? Може, досить вже. Ну да. Блін, щось якесь прокляття просто. Ой, ще міс Блумі можна за нами. Так, вона тут, вона тут, вона тут. Я не знаю, що з нею робити. Фух. Тут стаміна дуже швидко прям відновлюється. Все, вона втекла назад. Я не знаю, коли треба виходити. Ну, зараз справа від мене всі. Так, я думаю, можна виходити. Ну, дуже швидко відновлює стаміну. Я ще просто ні разу ще не ховався від них. Виходить, це теж непогана ідея. Ось все. Шосте.
I write the pencil.
Hey, have you eaten a banana lately? There's a banana peel in front of me.
А що вона робить взагалі? Офігеть, вона просто падає. Так. Давай, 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 давай. Так. Мені щоб мені якусь зельку дати. Хеллоуін.
I write with the pencil.
Як сказати привіт по-французьки?
I write with the pencil.
Нормально. А! О! Що? <laughs> Вона забула, що я існую. О, ні! Зато ось хто не забув, що я існую. Якого фіга? Ай-яй-яй. Ну, чесно кажучи, гра складна, гра складна. Давайте ще раз спробуємо. Останній раз.
Oh hello, welcome, you are late for the test. The rest of your classmates went home already.
Так.
Please finish yours in the classroom now.
I write with the I write with the pencil.
Now.
Музичка така ще прикольна.
I write the pencil. I write with the pencil.
You failed.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Блін! Ну тут ніяк я не міг втекти. Воно забагувало так. Так. Тут.
I write the pencil.
А воно само по собі регенерується здоров'я.
I write the pencil.
От треба біжати, я от думаю. Оп. У-ху-ху-ху-ху-ху.
I write with the pencil.
А, до речі, можна пити просто так зельки. Як я зрозумів, коли сьому заходиш, сьомий листок, вона вже просто сама по собі тебе доганяє, тобто. А, ні-ні-ні-ні! Як я тут опинився? О, божечки. Погнали. Що вона прям дуже швидко тебе робить. А, стоп, а що? А, я витратив гроші. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Какого фіга? Ага, обдурив вас, я вас обдурив, ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха, ой, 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 ой. Ні, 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 Ой. Ну. Все. Дякую, що подивились це відео. Скажу, що сьогодні все ж таки я не зміг пройти цю гру. Але було цікаво пограти, чесно кажучи, дуже цікава гра. Я до цього грав ще одну гру по фундаментальній паперовій освіті, але вона така собі була, не цікава. А оця прям, ну, перероблена, так видно, то що, ну, класна, така гарна і... Добре, бувайте, до зустрічі!